Зима зовсім не сумна пора, а час для активних розваг. У цьому переконані місцеві хокеїсти-аматори. І відсутність льодових арен для прихильників хокею не перешкода. Вони вже традиційно беруть спорядження, стають на ковзани та виходять на водойми, щойно береться мороз. Як весело і вдало скористатися примхами зимової погоди, вигадали креативні нововолинці. Зимові снігопади та тріскучий мороз не змусили їх відсиджуватися у домівках. Створивши свій аматорський хокейний клуб, і дорослі, і діти проводять дозвілля активно на льоду. Зазвичай команда займається улюбленим видом спорту на міському озері. А от коли там засипає снігом, то йдуть до водойми, що біля Низкиницького монастиря, адже там легше розчистити імпровізовану льодову арену. Настоятель храму отець Вікентій і сам неабиякий поціновувач хокею, тож вихованцям недільної школи, що при монастирі, пообіцяв придбати спортивну амуніцію. Аматорський хокейний рух нині набирає обертів по всій Україні, і його організатори мріють, що цей тренд призведе до відродження в країні великого хокею. А поки у планах нововолинських аматорів схрестити ключки із командою із Володимира Волинського. Грають у хокей на місцевих водоймах і хлопчаки, і дорослі чоловіки. Головне – мати хокейний інвентар. Утім, для тих, хто не має спортивного спорядження, але вже дуже хоче постояти на ковзанах і взяти участь у поєдинку із шайбою, пара зайвих таки знайдеться. За час діяльності аматорського клубу охочих спробувати себе у цьому виді спорту побільшало. Проте місцеві хокеїсти мріють про серйозну команду, котра могла би брати участь у змаганнях високого рівня. Тож усіх охочих запрошують долучатися до клубу аматорів хокею. Тренуються на льоду щодня із п'ятнадцятої до вісімнадцятої години, доки на вулиці ще не стемніло. А от вихідними ігри розпочинаються близько дванадцятої години.